Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми у Бродах та дізнаємося про тренування та здобутки, досягнення дитячого футбольного клубу «Суходоли».
Ну, на рахунок створення нашого футбольного клубу «Суходоли», то він започаткував свою діяльність у дві тисячі дванадцятому році. В селі Суходоли, такий одноіменний клуб. Колись давно був клуб до цього спиртзаводу, але він був, закінчив свою діяльність у дві тисячі третьому році. Після цього десять років практично ні команди ніякої не було. Було просто пасовисько, де паслись худоба. Я, враховуючи те, що все життя любив футбол, займався футболом, спортом, маючи там свій бізнес, вирішив створити футбольний клуб «Суходоли» в дванадцятому році і почав разом з ними грати. І з року в рік ми почали в другій лізі, потім вийшли ми в вищу лігу. Виграли ми, не хочу там сильно хвалитись, але були періоди, що ми були і володарами Кубка району в цей період, і чемпіонами району, і були призерами. Ну, ми завжди десь в четверці, завжди ми буваємо. Так, в принципі, щороку. Цього року непогано почали. Теж вже в півфінал Кубка основного вийшли. У цю неділю будемо приймати Поникву. Так що, крім футбольного поля, яке було, яке ми вивели на належний рівень. У дві тисячі сімнадцятому році ми зі штучним покриттям поставили <clears throat> майданчик. От такий самий, як тут. У дві тисячі сімнадцятому. То за допомогою обласної ради, частково держадміністрації Бродівської колишньої. Зробили своїм коштом роздівалки, частково освітлення зробили штучного майданчика, бо воно йшло по проекту БЕСТ. Ну, працюємо.
У нас займається понад шістдесят дітей віком від дві тисячі дев'ятого року народження по дві тисячі шістнадцятий рік народження. Є три вікові групи. Молодша група – це в нас чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, середня вікова група – це дванадцятий-тринадцятий рік народження і старша вікова група – це дев'ятий-десятий рік народження.
А поділіться досягненнями юних футболістів.
Ну, досягнення наших дітей, ми, ми зараз їздили на турнір, у нас проходив «Золотий колос», яка проводила асоціація Львів. Ми зайняли третє місце, це по дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році і також дві тисячі дев'ятого-десятого року народження. Приймали участь двадцять дві команди, це, це громади були Куликів, Жовтанці, Соснівка, була команда Буськ, Красне. Ну, багато було команд, так що гарно виступили, дуже задоволені поїздкою.
А як відбувається сам процес тренувань?
Ну, сам процес тренування відбувається, це спочатку в нас займається наймолодша вікова група, це діти дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року народження. Це в один час, наприклад, потім проводимо інша вікова група, і так само старша команда займається.
З якими проблемами зіштовхуєтесь у діяльності?
Ну, е, важко, просто зараз дуже важко. Раніше я працював в спортивній школі, це була моя основна робота. Зараз я служу в Зе Се У, також з армії. Є можливість, я стараюсь прийти до дітей, займатися, ну, поєднувати і службу, і роботу з дітьми, тренером. І на даний момент в нас діти, яких я можу відзначити, це дві тисячі дванадцятого року, це Велігородський Станіслав, Садорчук Назар, дві тисячі чотирнадцятого року це Маршалов Назар, якого зараз забирає Академія Рух Винники. Також старша вікова група, дві тисячі дев'ятий — десятий рік, це Стеблій Олексій, Щербаков Вадим, також Шаповал Владислав. Так що є чим гордитися, є діти, які тренуються.
Я сам е, грав в футбол, і два моїх е, сини, один старший і зараз молодший, е, грають в команді Юрія Богдановича, тренуються в нього. Дуже задоволені підходом е, цього тренера, оскільки я бачу, що це дійсно професіонал, який в- просто вкладає душу в, е, в наше підростаюче покоління. Дуже важливо, що наші діти займаються спортом, люблять його, а не сидять в гаджетах. Е, Що скажу ще, добавлю з- на рахунок Юрія Богдановича. Він е, виховує нашу молодь, е, м, піднімає фізичну культуру і не тільки, і ще виховує їх е, в патріотичних настроях, що на, на сьогоднішній день це дуже важливо. І дуже вдячні йому за це, і будемо всілякими методами його підтримувати і надихати.
Футбольний клуб «Суходоли» наш дитячий заснувався ну, буквально досить недавно. Це так як Юрій Богданович п'ятнадцять років пропрацював в дитячій спортивній школі, але вийшло так, що минулого року його мобілізували. І щоб не пропадали ці діти, ми на добровільних таких основах взяли тренера, який підтримував тих дітей. Цього року в січні постало таке питання, щоб цих дітей забрати, тому що Юрій Богданович мобілізований і йому не можна тренувати і бути, ну, присутнім в спортивній школі. І в нас постало таке питання з батьками і з дітками, бо були, і діти плакали, і е, батьки переживали, тому що ми з тими дітьми від першого класу проїздили турніри Болгарія, Німеччина, Польща. Ми їздили на досить такі серйозні турніри, де діти займали призові місця, і другі, і треті призові місця. І в мене виникло таке, ну, бажання створити свій особистий спортивний, ну, футбольний клуб.
І вечором я зателефонувала до Мар'яна Лагоди і запропонувала те, щоб він взяв на своє опікунство, так як в нього є клуб дорослої команди, районної команди. Мар'ян Євгенович нам не відмовив. Хоча то є досить велика така відповідальність і фінансова, і бо всі турніри він нам допомагає, поїздки він нам допомагає. І так ми зі січня створили клуб. Недавно ми приймали участь в обласних змаганнях, де сама молодша вікова група – це дітки чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, зайняли в області третє місце. Ну, більша половина дітей, які взагалі перший раз приймали участь в тому турнірі. Старша команда також посіла третє місце. Ну, я думаю, для них то є великі результати. І дякуючи тому, що Мар'ян Євгенович взяв тих дітей на своє опікунство, і він опікується ними, я думаю, що ми покажемо ще не раз великі результати. Ну і дякуючи тому, що Юрій Богданович поєднує і службу, і тренування, і він не лишає тих дітей, він, будучи на сході, перебуваючи в самій гарячій точці, він старався, мені постійно писав, що я маю з дітьми робити, які тренування проводити, куди їх вести, що робити, які турніри, він їх не лишав. І так само от зараз він сьогодні прийшов тільки з роботи, зразу він на тренування. То дякуємо за те, що ну, він не лишає і є фанатом футболу і дітей.
Я можу тільки подякувати Юрію Богдановичу, що він наших діток так зібрав свій вільний час від служби в такий тяжкий час для країни. І наші дітки, ну подивіться, вони, вони не відчувають того, вони зайняті спортом, менше в телефонах, в тих новинах. Ми тільки тішимося, і хай це все розвивається. Чим більше розвивається спорт, тим більше буде розвиватися наше суспільство, тим ми будемо мати краще майбутнє, я так думаю. Тільки вдячність і все.
Ходжу вже сім років. Мені подобається футбол через те, що тут можна здибати багато друзів і то командна гра.
Я займаюся футболом вже сім років. Мені футбол подобається, тому що це командна гра і е, можна знайти нових друзів, познайомитись ближче. Ну і тим більше ходять багато однокласників моїх сюди.
Я на футбол вже ходжу три роки, і мені подобається футбол, тому що ну, тут і можна багато чого навчитися і багато друзів знайти.
Я вже ходжу два роки, і мені подобається ходити на футбол, бо тут можна знайти багато друзів і їздити по містах, і футбол – це круто.
Моя дитина з дитинства, скажімо так, я люблю футбол, дивився. І він коло мене весь час дивився і запитувався, а чого так, а чого не так. Ну і тому він вирішив Що хоче бути футболістом, хоче ходити на тренування. Я з своєї сторони йому почав допомагати. От, і вже ходить, тренується в Юрія Богдановича, мабуть, що три, три з половиною роки приблизно. Хочеться подякувати Юрію Богдановичу, Галині Євгенівні, Мар'яну Євгеновичу за їхню першу підтримку. Тому що, ну, чесно кажучи, бути мобілізованим і ходити по нарядах, служити і вільний час зразу йти до дітей, займатися з ним, ну, то не кожна людина би змогла. Розумієте? Ну, в свою чергу, діти стараються так його енергії, енергією підтримати. І ходять, тренуються, їздимо по всяких змаганнях, діти їздять. Навіть минулої суботи, якщо я не помиляюся, ми були на змаганнях. Діти, верніше, були, хоча і багато з наших батьків були, їздили, підтримували дітей. А так, не знаю. Скажімо, цього тижня теж має бути матч в Золочеві, якщо я не помиляюся. От, до речі, знаю, що Золочівське телебачення, запрошуємо подивитися на гру, глянути, як діти грають, як батьки вболівають. Ну, ще одне, може, таке побажання, то не тільки від мене, а від батьків до міської влади, до керівництва стадіону, щоб, скажімо, бачите, зараз ми займаємося в другій школі. Це є середня школа номер два. Займаємося в четвертій школі. От, е- займаємося в Суходолах виїзні, але то уявіть собі, скільки дітей там, п'ятдесят, і треба їх всіх завести туди на тренування, потім привезти. У нас є стадіон, на якому можна займатися. Ну, для того, не знаю, потрібно, напевно, щось, якась воля керівництва, щоб дати команді юнацькій Ф К «Суходоли» там займатися.
Маючи дорослий клуб, який в нас вже практично одинадцять років існує, ми подумали і, і зрозуміли, вірніше зрозуміли, що потрібно починати нам з дітей. Ми вже кілька років останніх починали клуб футбол свій з дітей. Почали з хлопців, які там сьомий клас, восьмий, дев'ятий, яких почали вже підключати в нашу дорослу команду. Тобто останні кілька років ми пішли на омолодження команди. І зрозуміли, що це правильні кроки, важкий шлях, але він правильний. Він з перспективою, він буде мав якесь майбутнє. І цього року вже от ранньою весною, от буквально з, з лютого, з лютого місяця, ми створили з Юрієм Богдановичем і з Галиною Євгенівною, і з батьками всіма, які Тут е, приводять своїх діток, створили вже такий футбольний клуб «Суходоли» дитячий. Тобто у нас є фактично доросла команда футбольний клуб «Суходоли» і є футбольний клуб «Суходоли», які дітки ходять, які в майбутньому не тільки, я надіюся, будуть поповняти нашу команду. Далеко би не хотів, щоб тільки нашу поповняли, щоб поповняли команди рангу разів, кілька разів рангів вище. Так що ми про то мріємо, про то думаємо. І ще би хотів два слова подякувати всім батькам, які дуже долучаються, дуже допомагають нашим діткам, нашим тренерам, нашим, нашому клубу, допомагають і в, періодично в перевезці дітей, і допомагають на тренуваннях, і допомагають в різних ситуаціях, десь по організаційних питаннях, по формі, в різних ситуаціях вони зі своєї сторони молодці. Тобто я можу сказати, що цей ті, той клуб, він тримається в більшій мірі на батьках. Так що всім дякую батькам за те, що вони так гарно долучаються до з цього нашого проекту, можна сказати так. Особливо хотів подяку висловити за функціонування нашого колективу, в першу чергу Юрію Богдановичу Сурмаю і Галині Євгенії Сурмай. За те, бо без них ми би точно цього року тих дітей не згуртували і би тієї школи би в нас не було. І хотів подякувати також директору школи другої Лесику Ігору Степановичу за надання футбольного поля і директору четвертої школи Сидорчук Людмилі Петрівні, яка також нас в зимовий період в спортзалі, коли сніг, завжди нас приючує в себе. Також їм хотів подяку висловити. Дякую.
Слава Україні!